Шукаєте потужну бігову доріжку для дому, яка не займатиме багато місця? FitLogic T720 720 це поєднання продуктивності, інновацій та компактного зберігання. FitLogic T720 оснащена надійним двигуном потужністю 2,25 кінських сили, який забезпечує стабільну роботу та плавний біг. Діапазон швидкості від 1 до 16 км на годину, що дозволяє проводити як легкі прогулянки, так і інтенсивні тренування. Розмір бігового полотна 122 на 45 см, що гарантує комфортний простір для бігу. Завдяки вбудованій амортизаційній системі навантаження на суглоби значно зменшується, що робить тренування безпечнішими. Максимальне навантаження 110 кг, що робить цю модель універсальною для більшості користувачів? Компактність, простота у використанні та плавний рух роблять FitLogic T720 ідеальним варіантом для домашніх тренувань. Зручний LCD дисплей показує всі важливі параметри: швидкість, дистанцію, калорії, пульс та час тренування. А контактні датчики на поручнях дозволяють контролювати пульс у режимі реального часу. FitLogic t 720 підтримує Bluetooth з'єднання, що дозволяє синхронізувати доріжку з інтерактивними додатками Zwift і KinoMap. Тренуйтеся у віртуальному середовищі, змагайтеся з друзями та отримуйте ще більше мотивації. FitLogic t 720 має 36 встановлених програм тренувань. Чотири користувацьких та три пульсозалежні режими. Ви можете підібрати ідеальний режим для схуднення, витривалості або кардіотренувань. Одна з головних переваг FitLogic T720 720 це її складна конструкція. Завдяки інноваційному механізму складання ви можете зберігати її у двох положеннях. У вертикальному положенні FitLogic T 720 ідеально підходить для зберігання в кутку кімнати або біля шафи. Якщо у вас мало простору, просто покладіть її горизонтально під ліжко або диван у складеному стані, її товщина лише 20 см. Переміщати доріжку легко. Транспортувальні ролики дозволяють швидко змінювати місце зберігання без зайвих зусиль. FitLogic T720 – ваш найкращий вибір для домашніх тренувань, мінімум місця, максимум ефективності.